І так, ми прибули на поле до Галиці Миколи Андрійовича. Я думаю, що ні для кого не є секретом, вже велика частина аудиторії знає, що це наш найстарший менеджер. Людина, напевно, скільки років? двадцять п'ять вже з агроритмом.
Так.
двадцять п'ять років. І от сьогодні ми хочемо вам показати, що таке максимальний крутий рівень довіри до продукту, який ти продаєш, на прикладі Миколи Андрійовича. Тому що Микола Андрійович не тільки продає альдазор, БОМОНД і Імпульс, він також його вирощує в себе в господарстві. Людина, яка вже двадцять п'ять років працює на нашому підприємстві, абсолютно віддана, людина, яка вже розміняла пенсію. І взагалі Микола Андрійович, мені ще немає тридцяти, а Микола Андрійович розміняв пенсію, але це мій друг. І сьогодні хочу Миколу Андрійовича запитати взагалі, як вдалося йому дійти до цієї точки, що робили, що за гібрид, і взагалі показати цей максимально крутий рівень довіри до продукту, який він продає.
Ну, ми зараз знаходимося на ділянці, яка посіяна е, БОМОНД. Сіяв я довольно, як, як казати, можна сказати, експеримент робив. Це соняшник по соняшнику. Не бажаю, не говорю, що всі сіяли. І хотів побачити можливості соняшника, що він максимум може дати. Значить, що? Сіяли ми першого червня, сіяли, вже не було дощів, посіяли і більше місяця, місяць, почти півтора місяця не було ні єдиного доща. Перше правило. Міждурядний культиватор не повинен виходити, це навчив нас Віктор Павлович Стоцький, сказав, що взагалі е, тільки е, рядочки стріляли, тут зроблено три міждурядні. Більше ми не вспіли. Не було ні єдиного доща. Після дві-три, дві-три пари було справжніх, п'ятдесят грам гранстара, тобто профілактику зробили, і потім пішло листєва підкормка. Тим більше, що тут вже два роки нічого, ніяких мінеральних ми не кидали. Це ж я кажу, що це як експеримент, скільки можна, який себе
Який можна втілити потенціал, якщо при...
потенціал, якщо в, в який він в екстремальних умовах, що він нічого не дати і що він себе представляє, цей соняшник.
в екстремальних умовах.
Попрацювали тільки одною листєвою.
Бор був, так?
Е, було бор, гумат, ну, коротше, я давав Чотири підкормки. А і п'яту не вспів уже, бо вже це все. Буквально по листу, тільки листовою.
По листу.
Що особливості цього гібрида? Дуже чувствительний він до листової обробки.
Гарно реагує, да?
А дуже прекрасно реагує, не так, як, як на гуску вода е, полили, і воно стекло, і все, і пропало. Він впитує в себе, буквально чувствує. І за чого п'ять підкорм? І людина – це живий організм, як людина. Один раз що? Поїв і все, ситий, і забувся. Так само і ми, як правило, один раз все, бакову смесь зробили, опа, бо я вніс і забувся. А воно живий організм, трошки то пройшло, недільки дві. Далі хоче,
Поновити баланс.
далі хоче покушати. І по чуть-чуть йому давати, давати, щоб він це все, він, я ж кажу, що дуже хорошо реагує на, відзивається на е, позакореневе живлення.
Відзивається позакореневе живлення. Андрійович, найцікавіше попередник і обробіток ґрунту.
Попередник соняшник був.
Соняшник по соняшнику.
Соняшник по соняшнику був. Е, я ж кажу, що це я хотів провірити потенціал цього о, соняшника, на що він, як він, що з нього можна е, вижити, що він собою, що він собою представляє, при яких максима, максимально екстрених случаях, е, ну, погодні умови,
Вижати, то що на, на сьогоднішній день дуже актуально. Я вам скажу, що сьогодні така ситуація в країні взагалі, що це відсотків тридцять, напевно, людей в екстремальних умовах. І дуже багато людей соняшник по соняшнику. І от Микола Андрійович на своєму прикладі може показати, який соняшник можна виростити без складних мінеральних добрив. Соняшник по соняшнику, я так розумію, було виоране чи дисковка?
е, дисковка.
Була дисковка, тобто максимально заощадлива технологія,
І предпосівна культивація
предпосівна культивація, був посіяний соняшник, і це по фінансовому навантаженню. Було зроблено три міжрядних обробітки і було чотири рази зайшли із позакореневим живленням.
та, чотири рази.
Позакореневе живлення, якщо не помиляюсь, там гривень двісті на гектар виходило.
В середньому так.
Грубо беремо там разом з усім, трактор у вас свій, оприскувач свій, десь там тисячу гривень на позакореневе живлення було.
Даже одна літра йде на гектар. Ви не дивіться, що чотири-п'ять разів, бо це все. Літр на гектар е, дістоплива йде на розходи, один літр. Так що, якщо я п'ять разів на п'ять літрів солярки дістоплива дав на п'ять разів, але ж воно цього стоїть. Я обійшовся без мінеральних яких треба, тоді стояло сорок тисяч тонна, да, сорок тисяч, мені тут треба було чотири, мінімум чотири тони дати на всю площадь.
Нітроамофоска шістнадцять на цю площу.
Я сюди на підживлення чотири рази зекономив, п'ять разів навіть зекономив то, що я мав. Якщо в мене
Ну, воно по-любому, якби листове підживлення не замінить основних добрив.
не замінить,
Але факт в тому, що зараз ви на своєму прикладі, і як менеджер ви зараз реально можете рекомендувати, бачите, що можете гібрид за таких екстремальних умов, гібрид, який попередник оранка, обробіток дісковка, не перекидався пласт, падалиця присутня і так далі.
так,
І без основних добрив був тільки Гранстар, і фунгіцида не вносили.
ні.
Це, можна сказати, тут Гранстар і позакореневе живлення.
Взяв, но не использую.
І зараз ми його підснімемо, покажемо. Перше, що кидається в очі, абсолютно немає ніякого натяку на вовчок, що ж соняшник по соняшнику, і що не перекидався пласт.
Ні.
Далі, якщо ми бачимо, то він реально ну, круто виглядає. Ми обов'язково приїдемо на збирання, познімаємо.
Обов'язково це я хотів вас ще зараз ми знімаємо. Для того, щоб орієнтир був, невеличка посадочка тут є, щоб ви не думали, що я на друге поле.
На друге поле приїхали
Так, я при е, уборці соняшника обов'язково покажу, що воно. І зараз саме то, що ми пройшли екстремальні е, умови, то, що тут е, без, півтора місяця було без опадів, без нічого, це все він вистояв. І зараз теж прогнозують, сьогодні у нас четверте е, серпня, е, опадів на місяць зараз сильніша температура, до полтинника доходить, і воно буде.
з серпня.
Ми побачимо, скільки місяць ще він, його можливості боротись, покажемо, що це він не тільки жаро засухоустойчивий, він е, бореться.
І сам, сам
Корнєва система, він питає основне, він з піску, дуже глибока, е, е, сильна, потужна корнєва система, е, що він вологу, я сам убідився, що він вологу, я навіть не знав, боявся, де він.
де він її знаходить?
Я рився тоді, півтора місяця не було, рився, рився лопатою, от на сантиметрів тридцять-сорок я доходив, ні капінки влаги не було. Він з піску він собі вологу ту знаходить, де він знаходить, які його
Хм. І знаєте, що саме круто ми зробимо? Коли ми приїдемо на збирання, ми порахуємо рентабельність. Скільки ви вклали і що отримали. І от це буде максимально крутий сьогодні актуальний приклад, коли при мінімальних, абсолютно мінімальних вкладеннях, на, на який показник ви вийдете в грошах.
при мінімальні.
То що, ну, при всіх справах ми любимо землю, ми кайфуємо від нашого соняшника і взагалі від того, що все відбувається на українських полях. Але ми працюємо не для того, щоб працювати, а для того, щоб заробити.
За те, щоб заробити, і, звісно, продовжати, Багатий фермер, багата Україна.
сто відсотків. І, Микола Андрійович, от таке основне питання. Ви як людина, яка ми абсолютно не приховуємо, тому що багато людей, я думаю, всі, хто знають агро-ритм, десь вже, або хто приїжджав в гості, Микола Андрійовича знає, знає, що це наш менеджер з реалізації. Я повторюся, що це максимально крутий рівень довіри до продукту, який ти продаєш, коли ти його в себе використовуєш, сам являєшся продавцем і споживачем.
Так.
По гібриду, в двох словах, от, що можете сказати, виходячи з вашого власного досвіду роботи з ним, із досвіду роботи вас клієнтів, там, мабуть, тисячі за двадцять років.
Є.
І от в двох словах, БОМОНД, чого ви його рекомендуєте?
Вже третій рік я його сію. Він, во-первых, дуже невибагливий до предшественників. З жару, засуху, ви бачите зараз це все, що він пройшов. До екстрених е, ситуацій він е, не реагує на погодні умови. Він тупо бере і росте. Тупо свою задачу знає, але не забувати за нього. Дати йому поїсти, це все. Він надіжний. Е, без, е, я ж кажу, що ось соняшник по соняшнику посіяв, ніяких сильніших затрат я не давав, але за нього не забував. Давав йому по чуть-чуть, по чуть-чуть поїсти. Рецепти, приїжджайте в агро-ритм, Микола Андрійович вам розкаже, скільки, коли, через скільки днів давати. Гарантію, гарантію, гарантію по урожаю даємо, і ви побачите, що воно на самом деле економіка дуже сильно зіграє.
Система живлення від Галиці.
А головне у наших, у нас, у фермерів, у аграріїв, хоча б по мінімальних затратах вийти, хоча б, щоб стати баланс, хоча б один рік, щоб, хоча б один рік, щоб пройти по самому мінімуму, а взяти максимум.
Для того, щоб зберегти можливість працювати.
Для того, щоб зберегти зараз важке, важкий час для нас всіх став, кожен копійку вважає, це все, хоча б один рік пройти без, по мінімальних затратах і взяти максимальний врожай, я думаю, що воно все потім збалансує. Ніколи в руки не треба.
Віддамо потім добрив землі.
Віддамо, звісно. Я поізвиняюсь, що я такий експеримент над цією матушкою землею зробив. Не рекомендую, щоб соняшник по соняшнику, як я зробив. Ну, це я хотів можливості узнати цього гібрида. З чим він
То, що на сьогоднішній день дуже актуально, особливо в деокупованих територіях по-свіжому.
так.
Люди, які там пригоріли, Бессарабія, це сьогодні популярне питання соняшник по соняшнику. Це
Так, для спасіння е, щоб економіки, для ведення, щоб для того можна один раз поізвінятись.
економіки господарства.
Так, я, матушка земля, вибачаюсь, я дам мінеральні, все як полагається. Но листове підживлення, я кажу, дуже сильно Реагує він. Він буквально приліпає і все впитує, буквально це гроші на вітер не викинуті.
Як я, знаєте, як я кажу, якщо ти вважаєш себе агрономом і ти приходиш до рішення сіяти соняшник по соняшнику або комусь рекомендуєш, то ти злочинець. А якщо ти підприємець і в цьому році сієш соняшник по соняшнику, ти просто рятуєш своє господарство, якщо так вже склалися умови.
Так. Як то- о, так, я до цього мав е, в виду, що е, з- врятувати для того, щоб просто-напросто ми бачимо на сьогоднішній день, яка у нас ситуація на Україні, що ну, ви- виживати треба. Я ж кажу, що виживе фермер, виживе і Україна.
Сто відсотків. Микола Андрійович, два слова для нашої аудиторії, туди в камеру скажіть, таке, виходячи з вашого досвіду прожитих років.
Ну, скажу вам одно, що фірма «Агро-Ритм» завжди вона йшла на улучшення, у, у- ну, українське, не знаю, улу- покращення якості, якості продукції.
Покращення селекції.
На сьогоднішній день це дуже важливо. Д- Якость продукції, ви бачите, що воно на самом ділі працює. Е, Європейська якість, українська ціна, можна сказати. Ми йдемо в Європу, ну, з якістю європейську ми не уступаємо вже цим брендам знаменитим. Одно єдине, що ми уступаємо, це в ціні. В ціні ми уступаємо і так будемо держати цей баланс, що ми ж люди, українці, ми повинні друг друга держатись. І за якість я гарантую невеличкі, які в кого будуть питання, як давав, що давав, все це по номеру нуль шістдесят сім п'ятдесят п'ять вісімдесят сім триста дев'яносто один. Микола Андрійович, я вас проведу, скажу, скільки, коли, в якій фазі давати, що давати, мінімальні затрати. Ну, желательно, щоб ви цей експеримент ми зробили соняшник по соняшнику. А якщо предшественники другі буде кукуруза, со-, соя, вообще горох, це вообще супер. Пшеничка, обично по пшениці, це все. Нормальні, хороші предшественники. А це я доказав, що це він, він сильніший гібрид. Дуже, який невибагливий до предшественників. Вибагливий тільки внимання, душу його треба з ним говорити як із живою людиною. Тоді і будуть результати.
Буде результат. Дякуємо Збройним силам України обов'язково.
Е, Дякуємо Збройним силам України, дякуємо аграріям. Слава Україні!
Героям слава!